Маленька рудоволоса дівчинка з кирпатим носиком і червоними, як яблучко, щічками з нетерпінням чекала, коли вже настане вересень, щоб піти до школи. Вона кожен день приміряла новенькі туфлики і святкову сукню, куплені ще на початку серпня. Бігла, мов метелик, до люстерка і довго красувалася, не відводячи очей. Мамо, ну коли вже те перше вересня? Я вже хочу до школи, запитувала мала Надійка. Скоро, доню, скоро. Скоро це вже завтра? Та ні, ще потрібно зачекати. І що довго чекати? Півмісяця. Це як півмісяця? Як пів'яблучка? Не зовсім так, але ще трішки. Допитливі оченята щораз відкривали рожевий рюкзачок, в якому заховалися новенькі зошити, кольорові олівчики, масляні фарби, гумка, лінійка, і перекладали їх з місця на місце. Вони так по-особливому пахли, що Надійка думала, що це так пахне школа. За дитячими розвагами дні збігали швидко і весело. Завтра перше вересня. Надійка його чекала з особливістю. Вона сто раз бігла до квітника. Які ж квіти потрібно до букета в школу підібрати? Приміряла ще раз одяг, відкривала, закривала рюкзак. І так цілий день. Наступного дня навіть сонце світило яскравіше. Здавалося, все навколо було святковим і теж збиралося до школи. Ну що ж, вибираємо квіти, гукнула мама Надійку. Мала бігла попереду і показувала на всі квіти, які росли в квітнику. Ось ці хочу, і ось ці, а ще всі-всі-всі-всі-всі. Доню, але ми не можемо взяти всі, всі квіти, ти ж їх просто не донесеш. А ти що, мені не допоможеш? А хто з нас в школу йде? Я чи ти? Ну, добре, давай ще візьмемо там далеко на городі дві гілочки гусячих дзьобиків і все. Трохи з сумом погодилась мала. Коли букет було зібрано, перші маленькі кроки ступили від хати по вузенькій споришевій стежині до школи, в доросле життя. На шкільному подвір'ї було стільки дітей, що, здавалося, голці не було де впасти. Ось це так школа, і всі хотять навчатися. Взявшись рученятами за голову, здивувалася Надійка. А як же я буду знати, куди мені йти?
Згодом підійшла перша вчителька і забрала дітей до класу, на яких чекали новесенькі парти і ціла країна знань. Ось так перший день навчального року для Надійки, який був сповнений цілим намистом вражень, надовго залишиться в її маленькім дитячім серденьку.